Так що, глядачі, вітаю всіх, хто зайшов подивитися відосик. Сьогодні у нас 20 вересня. Розпочали ми посів озимої пшениці в своєму маленькому господарстві. Зараз відзніму трошки тракторець. Розкажу, що за як, коротенько. Сівалка в нас від Elvorti Astra 5.4. Без прикатки, з загортачами. Потихеньку печемо. Обично я сію. Цей раз зробили ісключення. Треба заробити трохи зарплати комбайнеру ще. Роботи в цьому сезоні не так багато. Може поки, може ні. Ну не про те. Що ми маємо, значить? Сіємо ми пшеничку шестопаловку. Пшеничку шестопаловку. Отакий фон. Зайшли каточком, порубали палку. Ну, вже я не знаю, чи третій, чи четвертий сезон ми так робимо. До речі, рубали палку сиру. Ну, в смислі сиру, зелену, кажу сиру. Геть зелену, парадокс, соняшник згорів. До речі, тут був саксон. Але про це окреме відео буде. Соняшник, самі кошики згоріли, а палка була зелена. Як я не знаю що. Зеленюча така. Ну, порубали. Да, є, длинненька. Ну, це не проблема. Для сошника ніяких проблем немає. Порубали та й сіємо. Значить, зверху зерна Зверху зерна ніде немає. Один сошник був на кріпленнях, трохи відкрутився і гуляв. Може, ну тут немає, ми підкрутили, все нормально. Маркера, все працює, все додавлює. Глибина посіву у нас виходить сантиметр 3, Д4. На жаль, хотілося б менше, але, на жаль, немає прикатки, неможливо там її виставити тут так глибину, як хотілося б. Стоять загортачі. Ну нічого, воно все буде прекрасно. Цей сезон довелося готувати три сівалки. Цю здорову для основних площ, меншу 3,6 у нас є СЗП, городи посіяти, ну і малі ділянки є геть маленькі такі, гектар, два, щоб цю не розкладати. Посіяти і стерньову сівалку. Купили ми ще еліти пшенички. Тож, я думаю, зніму відео. Хочемо посіяти еліти стерньовою сівалочкою. Купили ми оржицю. Так, що значить по цьому полі? І по Шестопаловці. За глибину сказав, норма висіву. Якщо брати кількість на метр, виходить до 80 штук, то 76, 80, отак от. Це по кількості. По ваговій нормі що виходить? На котушках стоїть 245 кілограмів. Але сіємо ми пшеничку 3 через 1. Три рядки є, одного немає. Із 36 сошників 8 не висіває. Це у нас 22%, здається, так. І виходить, що норма висіву у нас 190 кг на гектар виходить. Отакі у нас тут пропорції. Минулий рік. Тобто ми експериментуємо з міжряддям, дивимося, що краще. Помітили. Не знаю, можливо, це тільки в нас так, але ми для себе помітили, що як тільки ми почали експериментувати з міжряддям, а саме перший сезон ми висівали 30 міжряддя, через один виходить. Другий сезон ми висівали 2 через 1. І зараз хочемо спробувати 3 через 1. Шукаємо, так скажемо, золоту середину. Можливо, на цій ділянці посіємо 3 через 1, а наступні 2 через 1, можливо, так. І по класності, як тільки ми почали з міжряддям експериментувати, то по класності, ну, прям воно так прибавило пшеничка. Ну, це в нас так, може здається. Тому що, щоб сказати, що там добрива якісь, сіємо ми без добрив. Тільки перший сезон, коли ми не сіли цю сівалку, тоді сіяли з добривами. А так ми сіємо без добрив пшеничку.
Бо ні грошей, нічого нема на ті добрива. Ну так. Саме класно. Ячмінь озимий ми сіяли також. 2 через 1, на мою думку, для озимого ячменя взагалі топ. Просто він розкущується, і ми сіяли, норма висіву була там скільки, менше 100 кг, десь 90 чим-то кілограм, і бомба був ячмінь. 45-55, ну ще сезон. Від сезону багато залежить. Вибачаю, що я знімаю такий фон, ну вітер. Не хочу, щоб воно в камеру дуло. Бо вітер скажений. Що сіяли вітер, не познімаєш, що збирали вітер, що посів вітер, сплошні вітри. З газончика набираємо. По соняшнику зібрали ми, ну, відсотків 30, мабуть, своїх площ соняшника. Тому що ще все було зелене. Зараз вже відсіємось, поїдемо далі збирати. А тоді вже буде відео <clears throat> про соняшник. Що скільки сипануло, <laughs> де більше олії, де ні. Та такі справи. Наразі скосили Саксон від Elite Select і скосили ми агроритмовські Бомонт і Альдазор. То, в принципі, результати деякі вже є, але все я зроблю в одному відео, тому що не завжди я можу зняти, не завжди я присутній на збиранні, а в одному відео покажу все, фотографії може. Хто як засох, <laughs> хто як живе, в общем. То такі справи, народ. Потихеньку почали ми висівати пшеничку. Та й таке. Поки непогано виходить, не знаю, як у кого. Цей сезон прям м'ягенько так. Гарний ґрунт. Ну, ще дощики були пройшли, може. Із-за цього. Ну, м'ягенько. Порівняно з минулим роком, так це абсолютно різні речі. То такі справи. Як у вас там почали, не почали сіяти? Тому що ми зазвичай сіємо пізніше, починаємо, а тому що немає площ під посів. Соняшник трошки пізніше доходив. І ми висівали, десь починали там в районі 1 жовтня. Бувало, і 10 жовтня сіяли. Такі справи. Товариш у нас був сіяв 20 жовтня минулий сезон чи позаминулий. Ну, в общем, таке. Побачимо. Це перший раз, що ми так рано вийшли. Ну, для нас рано ми вийшли сіяти пшеничку. Ну, я думаю, що все буде бенч. Ніде нічого не горне сівалочка. Тобто палка, вона яка є, вона лежить по ходу руху сівалки. А так, що загортачі задні, я потім може покажу, може фото прикріплю. Ну, всі знають, як на їхні загортачі. Пешечка така з резинками.
То, в принципі, воно є, ну, кучі не набирає, палку не набирає, воно проходить собі там, да, він на край виходить, буває, якщо видно, воно там трохи палки. Ну, це взагалі. А на роботу сошника так це зовсім не впливає. Все чітко працює. Задавлює, поки, так скажемо, нове. Даве, пружини давлять, пшеничка сипеться, все по красоті. Добре, дякую всім за увагу. Може, які аспекти не сказав, але вроді би все сказав. Про висів, про... Побачимо, як воно буде, як воно буде краще, тоді вже буде видно. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного настрою.